Всі... Всім привіт! Це я Андрій. Сьогодні я вам розкажу, як треба збирати нову головоломку. Вже капець як давно не проходило наші головоломки. І сьогоднішня головоломка називається dino cube. Кубик. Ем... Це тобто як cube, але по-іншому. Все по-іншому. Приятного вам просмотра. По- Поки ви ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, я буду перекручувати м, кубик. І, кстати, в мене вже скоро станеться цілий ем, тисяч підписників. Це капець як круто. Я вам дуже м, радий за це. Ой, ну все, ми перемішали. Ой, ще ні, ще ні, зараз. Все, ми перемішали. Поїхали. Що вам перше треба зробити, це зробити білу сторону. Ну, не важно, з якого ребра вам поч... вам потрібно початися, якщо ну, любий ви мож... можна поч... почати, та все правильно ви зробите. От це от. Тепер біле ребро от сюди. Сюди можна. Ставимо от сюди. Раз, якщо раз, два, три, чотири. Е, Якщо тут ось тут от вліво, то ми робимо півпав ем, лівою стороною. Раз, так, так, так. Тепер м, ставимо алгоритми ось так от. Так, перше, що вам треба зробити, бачимо синь. Ой. Ем, помаранчеве зелене, ставимо десь, шукаємо помаранчеве зелене. Цього тут от є. І, пере, і пос, переставляємо ось так отут туди. Йдемо далі. М, Ем, зелене червоне. Де зелене червоне? Ось воно. Так що вам не треба крутити ту частину, який він ем, ну, зівпав уже з кольором. Так. Все ще ми. Так, вже два слої вийшло. Тепер червоно-синій. Він у нас буде тут. Якось треба його дістати. Ну, ми робимо в такому ситуації раз, два і представляємо ось так от, щоб так. І ось цей от синій помаранчевий. От тут от, і ми його вставляємо якби. Тепер вам може <clears throat> попастися ось такий алгоритм. Такий алгоритм. Що вам треба останнє зробити? Треба просто раз, два, три, чотири жовті ребра вставляємо ось так от. Вниз, вниз, вверх, вверх. І все, dino cube зібраний. Ну все, якщо вам сподобалося відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, на з вами я. Мене звати Лиза Подрій. Всім удачі, всім пока-пока.